Ну і перше в них не закінчилося по великому рахунку, тому що було лише заява Putin про те, що ми призупиняємо, але не було відповідного указу про закінчення першої хвилі мобілізації. В будь-якій країні, в Україні чи в Росії, байдуже, подібні речі, вони починаються і закінчуються лише шляхом офіційного повідомлення. Тобто це може бути указ президента, або постанова там парламенту і так далі. Тобто нічого такого не було в Росії, а тому для воєнкоматів немає формальних підстав для того, щоб припиняти мобілізацію. На сьогоднішній день справді там ідуть чутки про те, що після Нового року буде розпочата друга хвиля мобілізації, яка буде вважатися навіть вже і загальною мобілізацією, тому що перша хвиля була частковою, а друга хвиля може бути загальною. Називаються різні цифри, орієнтовні цифри, скільки буде призвано людей. До 2 мільйонів є цифра, з російських джерел вона лунає. Навіть український генеральний штаб називав іншу цифру. Він казав про те, що Росія має змогу мобілізувати до 5 мільйонів людей. Тобто в них зараз є, чому воно потрібно, у них зараз є наратив, згідно з яким вони хочуть закидати м'ясом українські позиції і таким чином за рахунок великої маси людей спробувати перейти в наступ і перехопити стратегічну ініціативу. Це передусім їх цікавить Донбас, їх цікавить Луганська та Харківська область для того, щоб поновити свої позиції, які були втрачені внаслідок контрнаступу України у вересні цього року. Але на першому місці в них Донбас на сьогоднішній день. Вони туди кидають великі сили, і в них навіть є наказ не жаліти. Ну, є такі чутки, що в них є наказ не жаліти людей, ну, але приберегти техніку. Ну, от, в принципі, у них такі зараз, про такі зараз плани йде мова. Офіційно вони не підтверджені, але чутки вони ширяться, кажуть, і набуваються більшого розголосу. Ну, це питання більшою мірою до військового командування України, які в них є плани, які території вони нам будуть деокуповувати раніше, а які будуть деокуповувати пізніше. З географічної точки зору зручніше зараз деокуповувати Донбас, ну, власне, тому що ми вже фактично там. Тобто військові події зараз точаться безпосередньо на території Донбасу, Луганська і Донецька область. Тому щоб окупувати Крим, нам спочатку треба звільнити лівий берег Дніпра в Херсонській області, нам потрібно звільнити Запорізьку область і пробитися до Азовського моря. Тобто тут питання таке, і те, і те, і те, і те необхідно звільняти, і південь дуже важливий для нас, дуже-дуже важливий, його необхідно теж деокупувати. Але питання, що буде раніше, що буде пізніше, тут вже Трошки це його треба ставити до українського воєнного командування. В цьому полягає їхня проміжна мета на сьогоднішній день. Зупинити військові дії на зиму, зафіксувати лінію фронту бажано в тому стані, в якому зараз вона є. Тобто мається на увазі так званий коридор Крим за ними залишити і території, які зараз зайняті на Донбасі, Луганській, Донецькій області, ну і в Херсонській, власне кажучи, теж. І потім зробити собі таким чином паузу і надалі спробувати поновити цей наступ, але вже з більш вигідних позицій, вже безпосередньо з території України, захопленої території України. І в цьому полягає їхня зараз мета, і вони зараз з усіх утюгів, як кажуть, пропонують нам переговори, кажуть про те, що тільки Україна, тільки від неї залежить, чи буде переговорний процес, чи ні. От, але і в Україні, і всі наші партнери чудово розуміють їхні наміри, і через те вони і кажуть про те, що зараз вести переговори про мир дуже-дуже небезпечно. Єдине питання, чи справа, якщо єдине питання, якою буде довжини пауза, якщо росіянам вдасться там якимось чином досягти цієї мети. Але ми знаємо, що це не входить в наші плани, ми будемо деокуповувати території далі. Ну, на сьогоднішній день так, є тиск на Лукашенка, він не припинявся, він фактично не припинявся з самого початку широкомасштабного вторгнення. Ми всі пам'ятаємо, що весь час там лунають прогнози про те, що Білорусь нападе там через тиждень, називаються там конкретні навіть дні, коли це станеться і так далі. Лукашенко маневрує, він чудово розуміє, що білоруська армія не готова до війни, і якщо він справді наважиться на сухопутне вторгнення, то будуть дуже великі втрати. Але він чудово розуміє, що якщо він далі буде опиратися волі Putin, так само може бути створено передумови щодо зміщення Лукашенка від займаної посади, а він дуже-дуже цього на сьогоднішній день боїться. І, до речі, ця історія з Макеєм, із скоропостижною смертю міністра закордонних справ Білорусі, вона, в принципі, з цієї сфери, як кажуть, так, тобто Макей, він був тією людиною, яка створювала місток між Білоруссю та Заходом. Він там вів певні перемовини з Заходом для того, щоб Білорусь, не віддаляючись від Росії, так само вона підтримувала якісь контакти з Заходом. Тому зараз разом із смертю цієї людини, а одна з думок щодо причин цієї смерті є ліквідація Макея фізична, тобто тут теж є така версія. Зараз простір для маневру для Лукашенка дуже-дуже звужується. Тобто йому зараз буде все важче і важче опиратися Putin. Але разом з тим на сьогоднішній день загрози безпосередньої сухопутного вторгнення з боку Білорусі немає.
бо немає військ, які були зосереджені на кордоні. Якщо і коли ці війська будуть там з'являтися, концентруватися, збиратися в якісь ударні угруповання, то тоді можна буде робити прогнози щодо можливих дій Білорусі та Росії щодо північних кордонів, ну, зокрема, на київському напрямку та і напрямку Волині, Рівненщини і так далі. Поки що на сьогоднішній день підстав так стверджувати немає, тому що, по-перше, як я вже казав, Лукашенко цьому опирається, а по-друге, зараз ми чуємо про те, що Лукашенко навпаки постачає боєприпаси, ремонтує техніку в інтересах Російської Федерації, а якщо країна готується до війни, то такого не відбувається. Тобто вона не віддає боєприпаси, не віддає техніку третій стороні. Ну, це не стратегічне значення, це скоріше більшою мірою політичне значення. Тобто, по-перше, їм потрібно показати якусь перемогу, а у них проблеми на фронті, починаючи з вересня, суцільні поразки, суцільні невдачі. Тобто це буде переможний кейс. А по-друге, взяття Бахмуту для них означає можливість далі атакувати Слов'янськ та Краматорськ і таким чином виконати план, про який вже казав вище, щодо захоплення Донбасу. То це для них крок до захоплення Донбасу. Навіть якщо вони захоплять Бахмут, що насправді зараз на сьогоднішній день ще не визначено абсолютно, там бої тривають і вони дуже жорстокі, це не буде означати для них вже те, що вони обов'язково захоплять Донбас. Тобто там буде наступна серія боїв за Слов'янськ та Краматорськ. За Слов'янськ Краматорську агломерацію, Костянтинівка, Дружківка, ці от міста, які там зараз будуть у них на шляху. Однозначно ні, вони не будуть нападати на Україну, і на сьогоднішній день такої загрози не існує. З багатьох причин, я навіть не буду перераховувати. Це не можна, там, скажімо так, казати, що це взагалі неможливо, так? Але для цього, ну, потрібен такий, знаєте, сценарій божевільний, там, вплоть до розпаду повної України, коли просто на шматках нашу країну будуть розбирати на частини. Але я впевнений, що цього не трапиться, не відбудеться, тому я думаю, навіть про це і казати зараз жодного сенсу немає. Від Угорщини зараз можна очікувати подібних кроків. Знаєте, от ми будемо блокувати засідання Комісії України НАТО, ми, значить, будемо блокувати, затримувати надання фінансової допомоги Україні, ми там відмовляємося тренувати українських військових. От, ми там будемо щось блокувати, щось, значить, зупиняти, от так, в такому дусі. В такому дусі це буде, тому що ми знаємо про російську позицію Віктора Орбана, от, ми знаємо їхні вимоги стосовно закону про державну мову.
Мабуть, ви чули, там, що вони там вимагають внести зміни до закону про державну мову для того, щоб начебто захистити права угорців, які проживають в Закарпатті. І от на цьому тлі вони будуть робити отакі от речі. Там угорської армії вистачить на одну нашу бригаду, тобто жодної воєнної загрози зараз ця країна для нас не являє. Будуть такі от політичні кроки, заборона, блокування, там, затримка у такому дусі вони і далі будуть діяти. Ну, щодо ракет там є питання, тобто зараз всі кажуть про те, що не вирішено питання щодо постачання ракет. Тобто Росія вимагає, там Росія хоче, щоб ці ракети поставлялися, але від їхнього бажання до реального, скажімо так, втілення це в життя є певна відстань. Щодо дронів, то так, дрони будуть поставлятися, вони поставляються. Ми знаємо про те, що сьогодні вночі була атака шахедів, зокрема на Дніпропетровську область, там певна кількість була збита. Тому атака дронів це, в принципі, наша реальність на сьогоднішній день. Щодо подальшого співробітництва Росії з Іраном, то тут теж є певні питання. Вони полягають передусім в тому, що таким чином, значить, можуть виникнути питання у Ізраїлю, тому що в Ізраїлі чудово розуміють, що якщо Росія буде фінансувати і купувати військові розробки Ірану, то завтра ці військові розробки вдарять по Ізраїлю. Тому варто чекати певних кроків з боку Ізраїлю. І варто чекати певних кроків з боку Сполучених Штатів Америки, які теж дуже уважно слідкують за цим співробітництвом. Тому я би поки що не поспішав би посипати голову попелом щодо можливого постачання балістичних ракет від Ірану до Росії. А от щодо дронів, так, дрони там будуть, і ми це бачимо.